Всім привіт! І так починаємо. Для тих, хто хоче навчитися дуже смачно готувати запіканку, золоте правило. На один кілограм, якщо беремо творога кисломолочного, то йде десять яєць. Я вам вже казала, хочете бомбезну, бомбезну запіканку, на кожних сто грам сиру одне яйце. Значить, дивіться, у мене тут п'ятсот грам сир кисломолочний з базара. Чим жирніше, тим смачніше буде запіканка. До п'ятсот грам сиру у мене п'ять яєць. Білки окремо, жовтки сюди. Та п'ять жовтків до кисломолочного сиру. До білків пів чайної ложечки солі та сіль і білки. Збиваємо. Все. Ми повинні взбити до тих пір, поки не побачимо на білках узор. До п'ятсот грам кисломолочного сиру я додала п'ять жовтків. Тепер далі додаю пакетик ванільного цукру десять грам, сорок-сорок п'ять грам кукурузного крохмалу. Якщо ви не будете кидати ні родзинок, ні кураги, ніяких солодких таких, чи цукатів, чи сухофруктів, то, звісно, цукру додайте більше. Бо по рецепту, якщо взяти так по рецепту, наприклад, на кілограм кисломолочного сиру двісті-двісті п'ятдесят грам іде цукру на кілограм сиру, якщо ми робимо без родзинок. Якщо ми туди напічкаємо родзинки, курагу, якоїсь солодощів якихось додамо, то можна кинути на кілограм сто вісімдесят грамів цукру. сто грамів цукру. Або перетираєте на сито, або погружним блендером. Перебили, перемішуємо. Білочки, білочки ввожу і просто перемішую. Бачите? Просто перемішую. Стараюсь акуратненько і перемішую. Дивіться, я все время, я все время тільки в одну сторону мішаю. Бачите, тепер білки перемішали разом із сиром кисломолочним і берете любу форму. Любу. Желізна форма. Бока і дно простеляйте пергамент, і пергамент змащуйте вершковим маслом, не олією, вершковим маслом змащуйте. Якщо силіконова, дивіться самі, все залежить, який у вас силікон. Це, звісно, це дуже дорогі форми. Це фірма Топервари. Оце у мене вся, це всі, всі фірми Топервари. І її не треба змащувати, її, кажуть, достатньо збризати холодною водою. Але, ну, я така вперта, я трошки покладу, бо для запіканки треба вершкове масло все одно.